Німецькі чоловіки вважають, що ви не рівні з ними. Тобто, якщо ви жінка, дівчина, він сприймає вас на рівних. Тобто, наприклад, там пропустити вас не пропустить, а щоб уступити там місце вам також не уступить. Я не знаю, чому в них такий менталітет. От я сьогодні їхала в забитому потязі, прям дуже-дуже забитому. Заходить жінка там, бабуля якась, я стою в платі, на фотосесію готувалась. І просто переді мною сидять чоловіки, купа чоловіків, і ніхто, просто ніхто не уступив місце нікому. Взагалі, просто всі сидять собі, бо вони вважають, якщо він зайшов і заплатив за це місце, то він повинен сидіти. Ось такий у них менталітет. Я вважаю, це ненормально, а ви як вважаєте?
Коротше, приїхали. Де б не були наші оці нетакуськи, де б вони не поїхали, куди б вони не приїхали, чоловіки для них завжди і всюди будуть погані. Вона їхала не на таксі, вона їхала не на своїй машині, вона їхала у транспорті, в звичайному автобусі, де їздять усі люди. І німецькі чоловіки, які заплатили так само за свій проїзд, які народилися у тій Німеччині, які змалку їздять тими автобусами, повинні були, мабуть, здогадатися, що вони, як українські чи російські, чи постсовкові якісь чоловіки, мають на якомусь генетичному рівні просто підскочити і запропонувати богині присісти, щоб вона, не дай Боже, не заморилася, стоячи якийсь, я вважаю, невеликий час у тому транспорті. Ну, що я хочу сказати? Українські, російські, білоруські жінки – це найгірші, найущербніші жінки, які, в принципі, можуть бути у світі. Це найгірший вибір, який ви можете зробити. Тому що, якщо подивитися далі чи глибше, ми бачимо, що оцей совок комуняцький, він Коротше, на.